Жовтець їдкий. Інші назви – терпибіда, искорник, лютики. Латиною Ranunculus acris, синонім Ranunculus acer, багаторічна, трав'яниста, притиснутоволосиста рослина родини жовтецевих. Будова рослини. Стебло одиничне, прямостояче, розгалужене, 25-75 см заввишки. Прикореневі і нижні стеблові листки черешкові, п'ятикутні, пальчастороздільні, з видовженоромбічними частками, цілокраї або зубчасті. Верхні листки сидячі, трироздільні. Квітки одиничні, двостатеві, правильні, п'ятироздільні, із золотаво-жовтими блискучими пелюстками. Плід збірний, із сім'янок головчастий. Цвіте у травні-серпні.
Цікавий факт з історії. Наукова назва роду Рананкулус у перекладі з латини означає «маленька жаба». Цю назву рослина отримала тому, що часто росте в сирих, вологих місцях, там, де водяться жаби. Також в середньовічній Європі селянські діти іноді натирали обличчя жовтцем, щоб зімітувати червоні щоки та вигляд хвороби. Так вони намагались уникнути важкої роботи в полі. Але через сильне подразнення шкіри токсичним соком рослини діти часто отримували справжні опіки, і дійсно вже було не до роботи.
Поширення. Жовтець їдкий росте на луках, лісових галявинах і узліссях майже по всій території України, крім південної частини степу. Сировина. З лікувальною метою використовують траву, зібрану під час цвітіння рослини. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава містить алкалоїди 0,1%, дубільні речовини 2,6%, гамма-лактони, ранункулін, анемонін, протоанемонін, вітаміни, аскорбінова кислота 170 мг на 100 г, каротин 12 мг на 100 г, флавонові та серцеві глікозиди. Фармакологічні властивості і використання. Експериментальними дослідженнями та клінічними спостереженнями з'ясовано, що рослина має антибактеріальні, антивірусні, антитоксичні, епітелізуючі та протитуберкульозні властивості. Використовують жовтець їдкий в основному як зовнішній засіб для лікування ран, інфікованих дерматозів та туберкульозу шкіри. Маззю з квіток на свинячому смальці натираються при застуді. Всередину в невеликих дозах відвар квіток використовували при захворюваннях печінки. Увага! Рослина отруйна.
Реакція на шкірі. Протоанемонін викликає сильне подразнення шкіри та слизових оболонок. При контакті зі свіжим соком жовтецю на шкірі можуть з'являтися почервоніння, свербіж, а згодом пухирі та навіть виразки. Саме через цю властивість у народі його іноді використовували як засіб для витягування болячок або для зігрівальних компресів. Трансформація токсинів. Цікаво, що при висушуванні трави жовтецю протоанемонін полімеризується в нешкідливий анемонін. Це робить суху сировину значно менш токсичною, ніж свіжа рослина. Саме тому в деяких традиційних лікувальних практиках використовували висушену траву, але лише в мізерних дозах і під суворим контролем.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.